На українську, але підступний мозок продовжує триматись за російську, як Джек за ті двері. Лови кілька простих і дієвих порад. Перше. Пиши українською. Шукай інформацію в інтернеті, пиши повідомлення друзям та колегам українською. Не соромся використовувати функцію перевірки орфографії. Це не шкільна олімпіада. Дискваліфікації з чату під'їзду не буде. Друге. Обирай українську пресу та медіа. Купуй українськомовні книги та пресу, переглядай фільми з українською озвучкою або ж в оригіналі з українськими субтитрами. У нас реально найкрутіші студії з дубляжу.
Дуже поганий, поганий, поганий домі.
Третє. Захисти від русифікації дітей. Говори з дітьми українською. Обирай для них українськомовні книжки, ігри та мультики. Вимагай від педагогів у дитсадках та школах спілкування з дітьми державною мовою. Так, їм теж може бути важко, тому покажи їм цей ролик. Перейти на українську легко. Варто лише почати.
Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонникам.
Наша зброя – це правда.
Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ не здолати.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
дванадцята година в Україні. Свою роботу.